На одній галявині була дуже велика і струнка тополя, котра розпалилася таким великим бунтом і словами до інших рослин, котрі були з нею, сказали такі слова. Чому ми, рослини, мусимо залежати від сонця? Чому ми мусимо розвиватися при нім? Ми можемо цього не робити. Ми маємо інші небесні світила, маємо зірки, маємо місяць. Ми можемо розвиватися прекрасно вночі, де нема шуму, де нема гамору. І всі рослини, котрі були з нею, дуже гарно це підтримали. Але минув час, і люди почали бачити якісь дивні зміни. Тополя, котра була гарною стрункою, вже такої не було, її листя пожовкло, гілля вигнулося. Пшеничний колос зовсім був якийсь не такий, був покручений, на себе неподібний. Квіти, що так гарно пахли, були зовсім не такі, не мали вигляду, кольору і краси. У природі діялося щось не таке. Отже, це така притча в алегоричному образі показує нам, дорогі во Христі, брати і сестри, такий же саме і теперішній світ. Що кожна людина говорить і питає, щось у світі є не те, щось діється не те. І кожен хоче щось змінити, і кожен питається, чому і як. А тому, що ми відійшли від правдивого Бога. Ми відійшли від джерела того правдивого, що ми маємо. Ми відійшли від заповідей Божих. І тому так у світі є. Перше, що не цінується християнське, християнська родина. Знаємо, що є з християнських родин. Вони не є на абсолютно неналежному рівні. І що ми тоді маємо? Ми питаємо, а що ми зробимо? Ми маємо триматися, що того трималося. Бо колись, коли християнські цінності трималися Божого закону, що подружжя було нерозривне, ці родини трималися, з них виходило все. Я говорю той час, котрий пам'ятаю.
У нас не було на стіні календаря церковного, і ніхто ніколи не, не нагадував, коли є свято. Але в родині зналося, коли яке свято. Бо покоління, котре було загартовано тими заповідями, і любов'ю до Господа казали, попереджували нас молодих. Каже, вважайте, бо за два, за три дні буде свято, це є свято Господське, пояснювали яке. Борони вас Боже, щоб ви шукали собі якоїсь роботи або якоїсь причини, щоб це свято не шанувати. І це був наказ, і люди це слухали, і люди це виконували. Старше покоління нас попереджувало, пам'ятайте, що тепер є час посту. Не дай Бог якихось забав у клубі, не дай Бог якийсь гучних, щоб ви дотримувалися посту. І це слухалося. Вже я, будучи священником, запросив мене один знайомий, бо сказав такі слова. Знаєте, отче, мусите прийти мені допомогти, бо в моєму подружжі є криза, і я мушу зробити дуже велику заяву. І в хаті він сказав такі слова: я не можу жити зі своєю дружиною, мушу розійтися, бо ми одне другому не підходимо, і так далі, і так далі. І тоді встала мама, там, де вона жила, вона каже так: забирайтеся з хати, обидвоє, вже, у цю хвилину. В моїй хаті розлучення не буде. З покоління в поконвіку ця хата була чимось святим, оберегом. Тут розлучень не було і не буде. Коли ви хочете розлучитися, йдіть, наймайте собі квартиру, там розлучайтеся. Я того не благословляю, і я того не допущу. В моїй хаті це не буде. Живу до сьогоднішнього дня. І тому, дорогі у Христі, брати і сестри, ніколи не потрібно себе обдурювати, так як сьогодні оповідає цей автор в алегоричному образі таку байку, що ми можемо не залежати від сонечка. Отже, як би то не було, як би оці рослини не бунтувалися проти сонця, сонечко завжди собі світило, воно було, є і буде. Але коли рослини збунтувалися, сталося щось зовсім інше. Так само Господь. Господь існував, існує і буде існувати.
Він, як той добрий милосердний батько, шанує нас. Побачимо, що там є, як він є на горі. Він отак тримає руки. Він шанує волю людини. Він пошанував волю Адама, він пошанував волю блудного сина, він і нашу пошанує. Можете бути з Богом, можете не бути з Богом. Коли будете з Богом, буде все добре. Коли не будете з Богом, буде діятися щось не те. А коли діятися щось не те, не питайте в Господа, не приносіть Господу претензії. Господи, чому це ти зробив? Тому що це Господь не зробив. Це так вирішили ми. І пам'ятаємо слова, що Христос сказав: я є світло для світу. Хто ходить за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя навік. Амінь. Бажаю всім гарного, доброго Богом благословенного дня, плідного. Пам'ятаймо, будьмо чуйні. Будьмо чуйні до кожного слова, що сказав нам Господь Бог. Нехай Боже благословення всемогущого Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.